Від самого ранку минулої доби окупанти гатили важкою артилерією та атакували дронами мирне населення Нікополя. Під обстріл потрапив один з найбільш обстрілюваних районів міста. Цього разу обійшлося без людських жертв. Пряме влучання ворожого снаряду прийшлося на подвір'я пані Наталі. Перед початком обстрілу жінка саме вийшла до своєї матері у сусідній будинок.
Вона рядом живе, хата рядом.
А, отой будинок, так?
Да, да.
І це в неї господарська споруда, це ж її вже.
Да, да. Це її, оце таке, що, що сталося. Ні стіни немає, криша, все пошкоджено, все вилетіло. Собаки бідні взагалі і досі не виходять з хати, бояться. Даху немає, стін немає, ну, стіни, вважайте, що це немає стін, вікон немає. Паркан кудись улетів, непонятно куди. Ворота і калітка валялись під тією стороною. Ну, в общем, все, все вилетіло.
Дісталося і сусідській хаті, домівці пані Людмили. Жінка дізналася про руйнування від сусідів, оскільки сама виїхала із сином до столиці. Та попри загрозу життю, жінка приїхала усувати наслідки. Каже, чекає перемоги та повернення додому.
По пошкодженням вікна, дах. В будинку також з осколками побило і стелю, і, і стіни. Ну, добре пошкодило. Це вже четвертий раз. Електри... Електроенергії також немає вже давно. Дуже тяжко. Будемо додому повертатися. Як же відбудовувати будемо, жити і процвітати.
Очікує миру і скорішої відбудови Віра Іванівна, адже це четвертий обстріл у її житло. Підтримують жінку та не дають падати духом чоловік та сусіди, які завжди приходять на допомогу.
Перший раз, як бахнуло, то ми з ним раз від столу, і ето. А потім він тільки хотів вийти подивитися, що ж там робиться. Ну, було б сказано. Другий раз, як уже бахнуло, то в нас е, во врем'янки навстіж наші плівки, ю ес бі, е, з одної сторони на другу, то і зразу розкрило нам чотири вікна. І пішов у нас вітер по всьому. І, і повити. Я йому зразу тоді крикнула в підвал. Ну він же ж уже старенький, йому важко було в підвал. І ото ми там з врем'янки дуже рядом, і ми сиділи в підвалі. І скільки воно бахкало, то, звісно, це було страхіття.
Оговтується від жахіття пані Тетяна. Снаряд впав перед парканом її подвір'я. Зруйновано літню кухню, вікна, побито шифер. Частину паркану не знайшли й досі. Проте навіть при можливих повторних обстрілах жінка не налаштована виїздити з рідного Нікополя.
Як я брошу всіх своїх животних?
У вас багато, розкажіть.
Ну, у мене собаки, у мене качки, у мене кози, я не брошу нічого. Це раз. І во-вторых, ну чого я должна де-то їхати, скитатися, якщо я тут родилася і живу тут, і ради оцих орків виїжджати? Ні, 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 я не.
Во-первых, чоловік працює. Ну, я то пенсіонерка, я дома вже нахожуся. М, Ні, я не виїжджу. От, даже якщо б щоб там не було, хай даже ще будуть, не дай Боже, ще будуть прильоти, і, м, я не, не, та я хату не брошу. Тому що тоді приїду, і що будуть, голі стіни.
Якщо вам потрібна допомога в усуненні наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.
Вже, да, у Наташі там.